І тепер туди. Сподіваюсь, там зараз боса не буде. Я не хочу ще раз босом гатитись. Мінус один. Мінус два. Навіть сильно на них не парився. чотирнадцять тисяч душ. Їх було б добре кудись витратити, але... Сука, йди нахуй, блядь, зі своїм коп'єм, їбуча. Сюди ви не забіжите. Так, так, не забіжите, в дупу я вас їбав нахуй. Так, сюди щось покласти, і зараз, напевно, бос з'явиться. Так, бос. Грьобаний бос. Знову. Знову якась хрінь. Не знаю, з якого разу я її завалю. Сподіваюсь, з першого. Єбать, вона нахуй велика. Сука, і мечі в неї прикольні. На, блядь. Сука, влучила, влучила нахуй. Я тільки, блядь... На, блядь, виродок єбаний. Сука, сука, блядь. Єбать, я вже весь нахуй інвентар перебрав. Де цей йобаний естус? Ось так хай буде. Йобана, сука, хуйня. Блядь, тепер з двома мечами нахуй. Пригає. Сука, завалила нахуй. Йобана залупа.
Фу, бляха. Знову бігти до неї. Пиздець, нахуй вона хуярить. Промазали. Виродки. До біса йдіть. Сука, блядь! Це хуйня, нахуй. Якого хуя він наніс мені шкоди, коли я, блядь, до боса вже зайшов? Де цей йобаний бос, нахуй? Я, блядь, боюсь на неї виходити. Вона занадто, сука, швидка. Іди нахуй. Шматок лайна ти єбаний. Блядь, я не туди увернувся. Сука, йобана швидка нахуй хуйня. І тупа нахуй одночасно. Сука, тікай. Іди нахуй. Сука єбана. Блядь, йобана нахуй повія. Дай естус випити. Шматок ти лайна не добитий.
Не дістаєш? Це чудово, що не дістаєш. Йобана залупа, блядь. Сука, йди нахуй. Блядь, як вона скрізь стінку мене вбила? Гандонка їбана. Це пизда нахуй. Попереднього боса, блядь, на ізі роз'їбав, цю, блядь, хуй приб'єш. Сука, йди нахуй, блядь, гандон їбаний, ще ти тут, блядь, бігаєш. Хуйня йобана. Хуйня махає своїм мечем йобаним. Блядь, ще й влучила. Іди нахуй, сука. Йобана, блядь. На відкритій території з них хуй поб'єся, блядь. На закритій хуй поб'єся. Сука, йди нахуй зі своїм їбучим мечем. Гаразд. Блядь, йобана хуйня, сука, ще й магією користується.
Блядь, ну це пиздець. Я її ніху... Мечем я її нахуй ніхуя не зносю, блядь, тільки піромантією, блядь. Піромантія їй, блядь, ніхуя не виходить. Сука, ще й естусу так мало, нахуй. Куди бігти, що робити? Ну це пиздець. Є ще нахуй дві локації, які можна спробувати пройти. Так, відправити. Ой, блядь, не туди. Трішки не туди. Спочатку піду на ті дві локації. Прокачаю нахуй піромантію, потім повернусь до цієї залупи. Там також боси, по ідеї, будуть. Ну, як мінімум, на одну локацію варто сходити. Не сюди, тут ми вже були. Тут також вже були. Блять, я не пам'ятаю, з цієї сторони вдасться пробігти швидко чи ні. Напевно, ні. Сюди. Є одна секретна локація, до якої можна сходити. Давайте донизу. І побігли на ту локацію. Так, до неї ще добігти якось потрібно. Тут горгулі, блядь, іще якась залупа на. Так, гадаю, я добіжу. Давайте сюдою. Менше шансів, що вони мене тут вб'ють. Блять, уже хітпойнти висмоктують. Добре, відбіг, відбіг. Чудово, так. А як мені, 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 мені змінити ці? Не те, не те, не те, не те, не те. Блять, де ця хуйня? Ні.
Перемкнути. І мені потрібно тут якась хрінь. Ну, в мене повинно воно бути взагалі-то. Повинно. Ну, то сто відсотків, то це сто відсотків не воно. Ні, блядь, не воно. Ось тут ми її обрали, по ідеї, цю хуїту, і вона повинна спрацювати. Але чомусь вона не працює. Я не розумію, чому. Немає в мене цього. Цієї хріні. Де її шукати? Ось, бачите, немає. Типу, присісти як драконя не можу. Ну, гаразд, не можу, та й не можу. Ну, тоді на цьому я буду вже, напевно, завершувати свій стрім. Всім дякую за перегляд, за вподобайочки, підписки та подарунки. На цьому гарного вам відпочинку та до нової зустрічі.